Базовий мінімум чи розкішний максимум, версія стопи від тренерки з функціонального руху. Ходити 10 тисяч кроків на день – це розкішний максимум, не у всіх є стільки часу і не всім воно потрібно, чесно, можна по-іншому дібрати щоденну активність. А от знати свій паттерн кроку, займатися ним, робити його більш функціональним – оце базовий мінімум. Якщо ви хочете бути здоровим, гарним, то вам точно треба зайнятися правильним паттерном кроку. Вміти рухати окремо кожним пальцем на нозі – це теж базовий мінімум, якщо ви хочете здорові стопи, здорову поставу, гарний паттерн кроку. Розкатувати стопи щодня м'ячиком МФР – це розкішний максимум скоріше. І знову таки, якщо у вас функціональні стопи, ви правильно ходите, їх регулярно тренуєте, то вам не потрібно постійно робити МФР взагалі будь-якої частини тіла. Це не буде обов'язковим ритуалом і не буде приносити якоїсь неймовірної користі вам. Ходити в анатомічному взутті – базовий мінімум. От прям у бейрфутах це скоріше розкішний максимум, не всім воно підійде, треба бути готовим працювати додатково над стопами, але широке анатомічне взуття, яке не сковує ваші пальці, відсутність підборів і великого переходу між п'яткою та основною частиною, достатня гнучкість підошви – це базовий мінімум, якщо ви хочете знову-таки бути здоровим та гарним. У цьому блозі не тільки про стопи, а взагалі про здоров'я та естетику всього тіла, тому не загуби.